Вітаю! Цього тижня українська армія продовжувала стримувати атаки окупантів, знищувати живу силу і техніку противника. Міністерство оборони працювало на зміцнення нашого війська. В Римі Рустем Умєров у складі делегації президента України провів низку важливих зустрічей, спрямованих на зміцнення міжнародної підтримки України та досягнення справедливого миру. Під час розмови з Папою Римським Левом чотирнадцятим представники української делегації подякували понтифіку за постійну духовну підтримку України та зусилля, спрямовані на повернення українських дітей, незаконно вивезених до Р Ф. Відбулася зустріч з президентом Італії Серджо Матареллою. Подякували за тверду позицію на підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, обговорили питання європейської інтеграції, наголосили на важливості збереження санкційного тиску проти держави-агресора та необхідності запуску спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Окремо відбулася змістовна розмова зі спеціальним представником президента США з питань України Кітом Келлогом. Основна увага – оборонна співпраця, зокрема постачання систем П П О, а також розвиток спільних проєктів у сфері оборонної промисловості, включно з виробництвом дронів. Україна повністю підтримує мирні ініціативи президента Дональда Трампа. Безумовне припинення вогню та зустріч на рівні лідерів – ключові передумови для справжніх переговорів щодо відновлення справедливого миру. Перший заступник міністра оборони України Сергій Боєв провів зустріч з представниками посольства США в Україні. Під час зустрічі чинний аташе з питань оборони при посольстві США генерал-майор Кіт Філіпс, дипломатична місія якого добігає кінця, познайомив керівництво Міністерства оборони України зі своїм новопризначеним наступником – бригадним генералом Бредом Ніколсоном. Українська та американська сторони обговорили поточну роботу команд та погодилися щодо важливості пошуку точок дотику для взаємовигідної співпраці. Державний оператор тилу Міноборони успішно завершив проходження незалежного фінансового аудиту за дві тисячі двадцять четвертий рік. Перевірку здійснювала українська філія міжнародної мережі «Кроув». Висновки свідчать про належний рівень управління, прозорість у використанні бюджетних коштів та ефективність ключових процесів підприємства. Перевірка не виявила суттєвих порушень діяльності, аудиторські рекомендації вже передано Міноборони та керівництву ДОТ. Наглядова рада надала високу оцінку результатам аудиту. Норвезька оборонна компанія Radionor Communications відкриває філію в Україні. Про це йшлося під час переговорів заступника міністра оборони України Валерія Чуркіна з генеральним директором компанії Раймондом Сьодерхолмом. Radionor є давнім постачальником стійких до засобів радіоелектронної боротьби комунікаційних технологій для Сил оборони України. Під час зустрічі сторони обговорили нові виклики у використанні безпілотників, шляхи їх подолання, а також перспективи створення сервісного центру продукції Radionor в Україні.
У межах онлайн-засідання керівної групи коаліції артилерії заступник міністра оборони генерал-лейтенант Євген Мойсюк обговорив з партнерами поточні потреби сил оборони, а також роботу з актуалізації дорожньої карти роботи коаліції у світі змін характеру ведення бойових дій. Під час зустрічі українська сторона поінформувала представників країн-учасниць про поточну оперативну ситуацію на полі бою. Було представлено ключові пропозиції щодо перегляду дорожньої карти коаліції. Зокрема, оновлений документ має враховувати такі важливі аспекти, як зміна тактики застосування ракетних військ та артилерії, реорганізацію структури Збройних сил України з переходом на корпусну систему, а також розвиток вітчизняного виробництва озброєння та військової техніки. Розвиваємо цифрові сервіси для наших захисників. У застосунку «Армія Плюс» з'явилося ще шість нових електронних рапортів. Відтепер військові можуть швидко подати рапорт щодо звільнення зі служби після полону, заочного навчання під час служби, призначення на Т В О, тимчасове виконання обов'язків, початку тимчасового виконання обов'язків, проводження служби для непридатних, зміни персональних даних. Усі рапорти мають чітку структуру та пояснення. Оформити і подати їх можна за кілька хвилин. У застосунку вже доступно сорок два типи рапортів, які подали понад шістсот тисяч разів. Ми чуємо запит військових. Менше бюрократії, більше послуг у зручному цифровому форматі. Працюємо далі заради розвитку армії та нашої перемоги. У застосунку «Резерв Плюс» з'явився новий сервіс, який дозволяє сплатити штраф за порушення військового обліку. У першій версії доступна сплата штрафу за неоновлення даних до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Згодом додадуться й інші категорії порушень. Людина має завантажити «Резерв Плюс» і уточнити дані, якщо ще не зробила цього. Потім необхідно перейти до розділу «Штрафи онлайн» і створити заяву із визнанням порушення правил військового обліку, а саме неуточнення даних до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом трьох днів у «Резерв Плюс» надходить рішення Т Ц К по справі і з'являється можливість сплатити штраф у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень, п'ятдесят відсотків від повної суми. На сплату є двадцять днів. Якщо не зробити це вчасно, доведеться сплатити повну суму сімнадцять тисяч гривень. У разі несплати протягом наступних двадцяти днів штраф подвоюється і становитиме тридцять чотири тисячі гривень. Коли штраф сплачено, червона стрічка зникне. Зазвичай весь процес триває приблизно чотири дні. Щоб побачити свій актуальний статус, оновіть військовий документ у «Резерв Плюс» після сплати штрафу. Розпочала роботу DotChain Defense – нова цифрова система, яка прискорює та спрощує постачання озброєння для наших сил оборони. Це своєрідний маркетплейс зброї, створений для оперативного забезпечення фронту. У пілотному запуску візьмуть участь десять бригад Зе Ес У, на що Міноборони виділила Агенція оборонних закупівель мільярд гривень. На ці кошти бригади через ай ті-систему державного оператора тилу зможуть замовити еф пі ві-дрони, а незабаром і інші види Бе Пе Ел А, засоби РЕБ, роботизовані комплекси. Кожна військова частина матиме можливість обирати саме те, що потрібне їй для виконання завдань. Водночас Агенція оборонних закупівель буде забезпечувати фінансування і доставку без зайвої бюрократії. Тепер постачання відбуватиметься не за місяці, а за кілька тижнів.
Україна та НАТО поглиблюють співпрацю через ЖАТЕК. Підписано технічну домовленість про український персонал. Міноборони та командування НАТО з питань трансформації підписали документ під час засідання старшої наглядової ради ЖАТЕК. Домовленість забезпечує можливість направлення українських військовослужбовців до спільного центру НАТО Україна з аналізу, підготовки та освіти. Міноборони допустило до експлуатації у Зе Ес У наземний роботизований комплекс «Лютік» вітчизняного виробництва. Його можна транспортувати на автомобільному причепі або навіть у кузові військового пікапа чи мікроавтобуса. Попри компактні габарити, він може перевозити до чверті тонни вантажу. Ставайте до лав Сил оборони. Разом переможемо!